Ходив і спілкувався з людьми, я вишукував, я виривав людей, які заробляють багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і
Я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там, не знаю, якесь близьке оточення, оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти коли в якийсь момент розумієш, що, оказується, я в якомусь заборі був штучним, я спеціально зробили, щоб я просто залишався якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки, п'ять, молодець, сідай, да? І після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну виконувати, вести чийсь бізнес. А вместо того я б міг би просто відкритися, поборотися свої хибні переконання, а їх їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарне. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шапці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, хоча познайомитися з цим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково далі йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там, одна печень, легкі, все, а два глаза, все одинаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.